сто вісімдесят два бойові зіткнення сталися на фронті за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Вкрай складною залишається ситуація на Курахівському напрямку. Наші воїни за добу тільки тут відбили майже півсотні ворожих штурмів. Загалом бої точилися поблизу одинадцяти населених пунктів. Про чималу кількість зіткнень повідомляють і на Покровському відтинку фронту. Українські військові зупинили тут тридцять п'ять російських атак. При цьому, за попередніми підрахунками, ворог втратив майже півтори сотні солдатів убитими та ще близько двох сотень пораненими. Крім цього, знищено дві бойові броньовані машини та три автомобілі. Ще три десятки боїв відбулися на Времівському напрямку, двадцять два ворожі штурми зупинено на Лиманському. Провалилися спроби окупантів покращити свої позиції біля Часового Яру, Ступочок та Білої Гори. Повідомляють у штабі і про намагання росіян витіснити наші сили з Курщини. Там відбито майже півтора десятка атак. Не припиняють росіяни тиснути і на Харківщині. Зараз на цьому напрямку для них важливо відтіснити українських захисників за річку Оскіл. Для цього вони посилають на м'ясні штурми сотні своїх піхотинців. Втім, наші десантники в прямому розумінні перетворюють їх на корм для свиней. Приголомшливі кадри, як тварини зі знищеного свинарника доїдають рештки загарбників. Нашому воєнкору Костянтину Мельникову показали бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В. Про це та ситуацію на околицях Борової дивіться далі в сюжеті.
Чергова ніч на правому березі річки Оскіл добігає кінця. На позиції артилеристів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В, які одні з тих, хто тримає тут оборону, ми потрапляємо на світанку.
І тобі чайку?
Та ранкове чаювання перериває команда до бою.
І стріляємо.
Цей розрахунок тримає позиції на підступах до Борової неподалік межі Луганської та Харківської областей. Росіяни тут щодня намагаються накопичити особовий склад для масованого прориву.
Вони там по групки по п'ять, по шість чоловік переходять, групіруються, збираються, а потім вже видвигаються вперед. Mm. Ну, ото наші БПЛАшники ж літають, видно, вичисляють і стараємося зразу їх і це вичищати.
одинадцять кілометрів, на які може стріляти американська гармата М сто дев'ятнадцять звичайним снарядом, дозволяють не допускати ворожу піхоту до нашої, бо Оскіл вкрай важливий Рубікон.
Вони хочуть її просто дойти до річки, їм в участок цей, може, чимось важний, і тим більше там Куп'янськ вузловий їм потрібен, то це вони сюди і мітять.
Останні вже мають ну, місяців шість вони сюди почали дуже часто.
У найкращих традиціях армії загарбників своїх людей вони не шкодують. Тілами росіян засипані тутешні поля та лісосмуги. Іронічно, але саме їх останки стають кормом для тварин із розбитого неподалік свинарника, який опинився на лінії зіткнення. Тим часом чергову партію ворожих піхотинців наші артилеристи беруться також перетворити на добрива.
Постріл! В основному це пересування противника, там бліндажі, укриття, піхота противника.
Відпрацьовують по ворожих цілях хлопці у будь-який час доби. У цьому сприяє і сама гармата, яка навіть у темну пору не видає позиції артилеристів.
Ночі можна працювати і не, не палиш позицію, по спишці не вичислиш. Вночі, ну, частенько працюємо, знаходять з теплаками цілі і відпрацьовуємо по них. Тому що часто вночі пересування противника і...
Звісно, ворог також не спить. Позиції українських військовослужбовців щодня опиняються під вогнем окупантів.
Каби дуже часто. Ну, оце тиждень назад вже трохи поменшало, але все одно є. А так, арта і стволка, артилерія.
Постійно?
Крупнокаліберна. Ну, вважай, що кожен день.
Росіяни б'ють не лише по позиціях, також намагаються перерізати логістичні шляхи. Та десантники тримають позиції, якби це тяжко не було. Ми ж закликаємо глядачів не пошкодувати кілька гривень та підтримати їх донатом. А зробити це можна, долучившись до платформи «Друзі Д Ш В», посилання на яку ви бачите на своїх екранах.
В укриття поки?
З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.